Так, друзі, буде тест-драйв на Yamaha Majesty S G п'ятнадцять J, двісті п'ятдесят кубовий максі-скутер. Гарний, комфортний. Давай пасажира забрав з школи, треба підвезти додому. <laughs> Сідай. Підвезу, а то він звик на маленьких їздити. Ти ж сам їздиш в мене, да, синку?
Да.
Давай, залазь. На бокові підножки, дивіться, є бокова підніжка, а є центральна. Що, зручний кінь?
Угу.
Зручний великий апарат. Можна самому сісти комфортно, малюка посадити ззаду комфортно. Він вже в мене великий, буде триматися гарно. А якщо у вас якась манюнька, то можна спереду. Тут місця спереду дуже багато. І можете одіти шолома і на якихось так участках дороги повезти в школу, забрати з школи дуже-дуже практично і комфортно. Але це в мене не плановий забор малюка, так як в основному і завжди рекомендую в шоломі їздити. Все-таки це хоча б якась мінімальна безпека. Так, а що стосується Majesty двісті п'ятдесят, дуже комфортно, тихенько працює. Один із таких самих цікавих варіантів з максі-скутерів. Мені ще подобається ем еф нуль вісім, ем еф десять Forza. Також дійсно цікаві такі максі-скутера і плюс-мінус в однаковій ціні. Але кому подобається Yamaha, беріть Yamaha. Кому Honda, беріть Honda. Як на мене, Honda більш поширена, ніж Yamaha. Тому і на Honda, можливо, і простіші запчастини знайти. Але тут по розхідничках є БУ, є варіант підібрати, є оригінал можна придбати. Так що скутер не свіжий, великих таких проблем по запчастинах немає. Тому можна сміливо користуватися і їздити. Що, холодно? Така холод-, холодновата вже пора. А літом воно дійсно круто. Круто і тепленько, і, і комфортно, і економно. двісті п'ятдесятка, до речі, повинна інжекторна десь в районі трьох-трьох з половиною літрів бути розхід. І фільтра продаються на нього, тобто по запч-, по запчастинкам не проблема.
Такий доволі, доволі м'якенький на ходу. Великий, гарний, комфортний диван. І от на таких швидкостях, там тридцять-сорок, я вам скажу, що доволі взагалі беззвучно працює. От навіть приємно їхати на невеликій швидкості, не хочеться там шістдесят і більше, так як реально приємно. Ще коли гарна дорога і воно все не, не труситься, от як ця, то взагалі одне задоволення. Я б навіть для міста, можливо, для себе обрав би щось таке велике, комфортне. Ще мені дуже, знаєте, як для себе хочеться як щось гарненьке купити, щоб не було так, щоб дорого, але коли бачиш і катаєшся, і маєш, скажімо так, шанс спробувати прокататися на новому скутері, що виробляють зараз, то от недавно мій досвід був, це Honda A D V була сто шістдесят, ну дійсно, не потрібно більше. Дуже-дуже комфортний, дуже високий хід вилки, і виглядає він там просто супер. Але знову ж таки, ціна, можна таких дві Маджести купити і їздити собі, ні в чому не відмовляти. Кожному своє, як кажуть, кожному своє подобається. Дивіться, як зручно. Опа, і телефончик достали. Так, ну, повноцінно заміряємо зараз, скільки він біжить. По максимальній, по досвіду скажу, що це в районі ста тридцяти, ста двадцяти, але, як на мене, це вже якби, ну, занадто, більше ста двадцяти, сто, сто двадцять, ну це вже багато. Хоча для траси, можливо, якраз саме те, що потрібно. Ми зараз це все заміряємо.
Дивіться, які свині. На Шевченко три, щоб ви знали. Яка влада не може поставити два альфатора, щоб е, такі ж самі дурні люди скидали туди сміття, виділити скільки там. І от свині як продовжують кидати, так і продовжували, а місцева влада цього всього не бачить, чи її тут немає, я не знаю. Таке. Я так бачу, що поки люди самі не почнуть звертатися і контролювати депутатів, то їм насрати. Головне, щоб в них на подвір'ї було чисто, а все решта то вже їх не стосується. Так. Приємний апарат, дивіться, температуру показує вже на половині. Е, рівно половину прогрілося. Один датчик бензину у нас опустився. Ідеально працює двигун. Хто мені там розказує чи ставить запитання тридцять чотири тисячі і каже, що це багато. Друзі, ну тоді вам треба йти в салон Honda чи в салон Yamaha і навіть не дивитися такі апарати, тому що, ну, ви, ви отримуєте тридцять тисяч пробігу за дві з половиною, в три рази меншу ціну. Але їде, дивіться, як він. Як він їде, цей апарат. Спокійно собі можна запригнути в будь-яке віконечко. Великий, звичайно, але хороший. Так, де б це ми максимально заміряли такий трафік?
Ху, такий вітер, таке враження, як мене зараз здує. Дивіться, як вона їде добре. Я... Ох, як, як їде вона гарно. О. Дуже гарно біжить. Шикарний лайнер, гарно біжить, можна навіть, скажімо так, когось обігнати, і причому дуже впевнено, хоча настільки сильний вітер при, при сто плюс, що просто ну, не хочеться більше вісімдесяти їхати, так як це ну, реально дуже-дуже вітряно і дуже холодно. Літо, можливо, трошечки краще буде. Дивіться, рекомендую, дійсно гарна Маджеста. сто двадцять максимальна швидкість у нього. От, живий, гарно працює, з невеличкими подряпинками в рідній фарбі Yamaha Majesty.
Повністю в заводському стані, з рідним пробігом тридцять чотири тисячі кілометрів. Кому подобається, купуйте, вони вже практично не попадаються, або якщо е, трапляються, то з такими пробігами в сімдесят, в шістдесят, вісімдесят тисяч, ну, самі розумієте, живеньку знайти важко. Ну і, звичайно, вдячний своїм підписникам, хто мене дивиться постійно, хто коментує, е, яких я бачу. Всім величезне спасибі за підтримку. Працюю для вас. Ваш MotoScooterOK. До нових зустрічей.